Ще є в мене такий кашемір, але ж знову він без маркировки. Без маркировки, перемотані бобінки, маркировка тільки підписана вручну кашмири два двадцять шість і номер, номер кольору стоїть. Тут каряджі, лайки, але це, ну, перемотане, знову ж підписано, що кашміри два двадцять шість, номер кольору. Отака ниточка, така вона, ну, сильно така запарафінена, і по відчуттям вона прямо така грубовата, аж сильно, знаєте, така оброблена. І по метражу можна сказати, що це біаджолі, тому що в біаджолі найчастіше є такий метраж два двадцять шість. Сильно вона така, знаєте, так виглядає аж тоньше, ніж два двадцять шість, і така грубовата. Тому я не виставляла без зразочку. От зробила зразочок і дивіться, не дивлячись ні на що, вона чудово розпушилася. Зразочок чотири нитки на два з половиною. Розпушилася добре. Я, як завжди, обдала кип'яточком, щоб швидше, швидше розпушилася. Ну, мабуть, це все-таки Біаджолі Модесто, тому що я поговорила зі спеціалістом, каже, що часу Біаджолі Модесто так всі отак настільки дуже оброблені і з сильним запахом кашеміри, і дуже-дуже оброблена нитка, запарафінена. Бачите, не, ну, розпушилася чудово, хоча б здавалося, вона така прямо не, непробитна. Але пух, все, шовковитість, все присутнє.